Люденьки, всім привіт! Черговий обстріл русні, а значить, що у нас, в українців, знову немає світла. Будь ласка, не працює нічого, ні опалення, але з цим ми розберемося пізніше. Найголовніше, без чого ми зараз не можемо жити, це, звісно ж, без інтернету. Дивіться, що я цього разу вигадав. Заживив роутер, будь ласочка, от синім світиться індикація, значить все працює. І до нього підключив медіаконвертер через звичайний павербанк. Справа в тому, що ці прилади живляться від тої ж самої потужності, яку може видавати банальний павербанк. От, блок живлення п'ять вольт тисяча міліампер, тобто один ампер, п'ять вольт – це максимальне споживання а, оцього медіаконвертора, який робить конвертацію оптичного сигналу на звичайну виту пару для того, щоб підключити далі роутер. У роутера так само блок живлення на п'ять вольт і один ампер. Тобто, в принципі, в піку оці два девайси можуть споживати два ампера при п'яти вольтах. Це значить, що десять ватт на годину вони можуть спожити. Але, повторюсь, це знову ж таки в піку. От я встановив такий тестер, амперметр, вольтметр, який показує, скільки споживає ці два пристрої через ю ес бі-порт. п'ять і три вольти практично у нас напруга і нуль вісімдесят п'ять нуль дев'яносто п'ять ампера, тобто до одного ампера доходить споживання одразу двома пристроями. Вони ще не під'єднані, до них ще жоден якби, елемент не під'єднаний, але по суті там знову ж таки не більше двох ампер вони можуть споживати. Працює від звичайного павербанка Xiaomi на десять тисяч міліампер годин. Ну і, власне, як це все під'єднати. У мене, та гадаю, як і у більшості людей, є багато девайсів по дому, до яких були, йшли в комплекті отакі звичайні ю ес бі кабелі. Це може бути що мікро ю ес бі, це може бути що Type-C, наприклад, будь-який. Коротше, нам потрібен ю ес бі кабель до якогось із приладів для зарядки, який нам не потрібен. Ми його ріжемо навпіл, <laughs> десь посередині, далеко від роз'єму, щоб залишався в нас такий вільний простір для того, щоб зробити певного роду з'єднання. Я сьогодні без пайки, вибачаюсь, не дуже гарно виглядає, але паяльник до двохсот двадцяти вольт підключити не можу через те, що немає світла. Це логічно. По суті, беремо, розрізаємо ю ес бі дріт, цей самий, який я щойно показував, там ми побачимо чотири дроти. От вони в нас тут лежать. Два дроти в нас йдуть білого-зеленого кольору, ну а два дроти це червоний і чорний, як ми розуміємо, це плюс і це мінус. Це те, що нам необхідно. І саме ці два дроти нам необхідні для того, щоб живити по ді сі, так званому порту, оці два девайси. ді сі це, звісно, плюс і мінус, більше там немає ніяких дротів. У мене на обох блоках живлення були один дріт повністю однокольоровий чорний, інший дріт мав таку білу смужку, що означає, що це, скоріш за все, от у мене зараз дроти підключені. На одному вийшло так, що біла смужка пішла на плюс, <laughs> на іншому вийшло так, що дріт з білою смужкою це мінус.
Перевірено все, грубо кажучи, методом тику, підключив, не боявся, нічого, на щастя, не згоріло, але по-іншому визначити немає мультиметра з собою, немає ніякого приладу, тому тільки методом тику вдалося знайти, де отут в цих дротах є плюс, а де мінус. Робити це важливо тільки в тому випадку, якщо ви не маєте можливості придбати отакі роз'єми, тому що вони є у вільному продажі, є навіть вже в Україні багато хто запустив серійне виробництво спеціальних перехідників ю ес бі to ді сі, але коштують вони в середньому там двісті п'ятдесят-триста гривень, що мені здається, ну реально занадто. Тому це такий вихід, коли от у вас вирубили світло, сьогодні відбувся вранці обстріл, ви розумієте, що два дні до вас нічого новою поштою як мінімум не доїде, а вам ну, треба працювати чи банально почитати новини якось необхідно. Беремо, ріжемо, так само, як я від медіаконвертора от відрізав від блоку живлення, як бачите, от блок живлення, от від нього якби дріт залишився шматочок, тому що ну, мені його заживити якось треба. Потім я чому казав, що не ріжте поруч з портом самим, тому що вам потім його з'єднувати. Ви можете там, коли чистимете, наприклад, ізоляцію, відірвати частину дроту, тому вам потрібен запас. Після того, як вімкнеться світло, я це просто назад примотаю, під'єднаю, і буде воно працювати від розетки двісті двадцять вольт, тобто поверну назад до свого життя. Так, трішки негарно, ну але ми говоримо про таку форс-мажорну ситуацію, коли нам треба якось жити і працювати, тому якби, ну, доводиться в таких ситуаціях навіть різати, от навіть трішки ізоленти я тут примотав, щоб найголовніше в нас не було короткого замикання, щоб ми не спалили наш павербанк. Коротше, роутер запрацював, медіаконвертер запрацював, я це все зараз збираю, йду підключати в точку, де в мене є вхід оптики в будинок. І нехай працює через отакий тестер, подивимося, воно покаже якраз скільки часу. От в мене за десять хвилин він спожив, цей такий в мене набір невеличкий, сто сорок міліампер годин. Це ще я нічого до нього навантаження не підключив. Зараз хочу підключити, подивитися, що буде при цьому, щоб ви, ну, якби були впевнені, що воно дійсно працює. Дивимося на Wi-Fi. Будь ласка, у мене дві мережі, а й рибка має бути. Ну, от перша і друга п'ять джі. Біля роутера на максимальному, на максимальній потужності. Тобто все реально працює. Ну, ми майже годину вже сидимо з інтернетом, при цьому у нас по тестеру показує, що менше тисячі міліампер годин схавав, ну, у нас роутер, дивіться, як підключено, щоб всі вірили, що все правильно, що все правдиво. Тоненький провід, щоб менше втрат було витої пари до медіаконвертор. Медіаконвертор, оптика заходить, будь ласочка, роутер підключено без якихось там махінацій, один порт, будь ласка, <laughs> все працює. От воно у нас також живиться, працює. Ну і на телефоні також, як бачите, я відключив мобільні дані, просто через Wi-Fi можу зайти і подивитися, Відео своє минуле там погортати, повністю все працює. Будь ласка, можемо інше будь-яке з пошуку вибрати, щоб ви розуміли, що це не завантажене будь-що абсолютно є, все працює. Ну, тобто, з таким набором можна жити. Дивіться, якщо у нас йде павербанк на десять тисяч міліампер годин, на годину він менше взяв однієї тисячі, це значить, що від цього павербанка у нас отакий набір такий може працювати біля десяти годин, щоб не розряджати його в нуль повністю. Це дуже і дуже непогано. Як бачите, отаке споживання йде зараз, коли працює мій телефон, дружини, дитини підключились по Wi-Fi до цієї мережі. Працює медіаконвертер, якби працює Wi-Fi. Єдине, що на роутері я відключив п'ять джі мережу, він її також підтримує, щоб не витрачав енергію на те, щоб якби, ну, видавати сигнал ще й по цьому якби, діапазону. Тому якби трішки такої енергозберігаючої технології вам, якщо ви не працюєте, не підключаєтеся по п'ять джі, воно вам не потрібно. Відключаємо просто на звичайному два і чотири гігагерца. Повільніше, але будуть працювати довше девайси і трішки повільніше інтернет буде. Але покриття на два і чотири більше набагато. Ну, власне, воно працює, друзі, з цим можна жити. Світла немає, будь ласочка, все живиться, медіаконвертор. І це все споживає нуль сім нуль сімдесят два ампера.